Давай, давай про це поговоримо, тому що він там сказав, що до кінця року, також Зеленський сказав, що а, він проти того, щоб війна була безкінечною, а, і що нам потрібно максимально швидко її закінчити і так далі. А, і, власне, він це заявив в Брюсселі, да? Тобто підписуючи безпекову угоду.
Дійсно, дивіться, Зеленський розуміє, що безкінечну війну не можна, єдина країна, яка хоче безкінечну, безкінечну війну, це Росія. Чому? Тому що ми розуміємо з вами, що безкінечна війна – це, це на що хотів би,
Путін.
ну, да, тому що він хоче бути, так скажем, поки він живе, бути президентом Російської Федерації. Тому безконечна війна – це якраз про Росію. А президент розуміє, що як можна швидше потрібно звільняти країну, закінчувати війну. Тому,
А, але тут є е, е, нюанс, е, чи хоче цього Росія. Ти правильно сказав, що схоже, що вони можуть або хочуть тепер вже продовжувати війну.
ну, дивіться, то, то, то хочуть...
Тому що от я просто тобі хочу сказати, от сьогодні з'явилася цікава публікація, Міхаїл Зигарь, який свого часу працював на Дожді, і він писав книги про російську політичний клас, да? А він опублікував в The Foreign Affairs е, статтю про Росію в війні.
Угу.
І серед іншого він сказав, що путінське оточення, путінські російські олігархи, вони вже тепер а, призвичаїлись до війни, їх вже це, їх вже, ну, я, я, я тобі кажу про його тезу.
Це не так. Я не згоден з цим.
Він говорить, що їх вже не бентежить е, фактор війни.
Да, я, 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 дуже, я дуже стриманий, тому що сьогодні у нас в гостях ще не тільки Людмила, а дочка Людмили.
Так.
І я стримаюся говорити щось погане, але хочу сказати, що, друзі, взагалі байдуже, що хочуть олігархи Путіна. Олігархи Путіна сьогодні відчувають, як сьогодні Америка почала закручувати гайки. Я хочу вам, це конкретне те, що ми можемо говорити сьогодні, наприклад, постачання скрапленого газу в Європі. Да? Вона зросла, а зараз розуміють, що потрібно закручувати гайки, щоб вона а, пішла вниз. Це, наприклад, Франція, це Іспанія, які там а, купляють цей газ. Також з, з нафтою. Подивіться, з вересня місяця а, двадцять третього року на сорок відсотків впали постачання кораблями нафта. Про це говорить, що ми сьогодні які бачимо санкції від США і від Європи. Ми сьогодні бачимо конкретні санкції второстепенні, про які ми говорили, тому що є країни, які допомагають Російській Федерації, країні терористу. І ми сьогодні бачимо, що санкції, які сьогодні розробляють, вони які конкретно б'ють по банківській системі, по В П К, Росії і по економіці Росії. Тобто ми сьогодні бачимо, що е, сьогодні, що би не говорили, бентежить, не бентежить, я хочу запевнити, що дійсно бентежить, тому що там декілька олігархів, які заробили е, там декілька мільярдів. А всі остальні олігархи, послухай, вони ще дуже багато мільярдів втратили. І ми сьогодні, що ми, не, ми ще з вами не говоримо за ці триста мільярдів, про які я кажу кожного разу, які є в Швейцарії.
Це правда.
От якщо їх заарештують, це триста мільярдів, я потім подивлюсь, як не бентежить цих олігархів.
Ну, ну Зигар там...
Я дуже впевнений в тому, що вони будуть дуже турбовані, як так сталося, що наші триста мільярдів а, у нас забрали.
Ну, Зигар там наводить таку тезу, що російський а, політклас і олігархи, да, вони вважають, що Росія все рівно буде ізгоєм. А, і вони вважають, що краще бути ізгоєм, який не програв, а, а, ніж бути ізгоєм, який програв. І погодився на капітуляцію.
Слухай, коли, коли, дивись, ну, коли в країні, коли, коли в країні банутий руководитель, то ти знаєш, ну, тут можна говорити, що, що хочеш.
Ну, от так, така і така теза.
І можна говорити, що ми можемо, краще буде, що мені, мені вони там, да, там проіграють.
Вони.
Послухай, дивіться, ми сьогодні бачимо картину, які нам показують, що стан Росії кожного місяця все гірше та гірше. І це саме найголовніше. На це потрібно дивитись. Потрібно дивитись, яким чином вони будуть а, далі жити, яка буде економіка. Тому що ми ж з вами розуміємо, що все вирішує економіка. Якщо гроші будуть, і будуть вони, ну то, що там показують нам з Північної Кореї, поїхав, домовився за снаряди. Ну а що, ну що, е, давай говорити відверто, ну що Путін дає е, е, Кім Чен Ыну? Ну, не в рот же, да, а він дає, він реально гроші він передає, да? А ці гроші він де бере? Тому потрібно, щоб у, а, у нього не було грошей.
Так.
І це, він не може брати це грошей, якщо стан економіки буде поганий. Я б сьогодні говорив про те, що потрібно, щоб там п'ятнадцятий пакет санкцій обов'язково був Росатом, про що ми говоримо, щоб там був а, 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 банк а, Газпрома, а, через який там вони фінансують.
Так. Крутяться.
Да. А, сьогодні потрібно ставити, ставити а, ультиматум, як буде.
Ультиматум.
Ультиматум Індії, і, і, і прем'єр-міністр Індії їде до Росії домовлятись. Про що домовлятись? І так ми знаємо з вами, що сьогодні а, а, Велика кількість е, відсотків нафта покупає, купляє Індія. От що потрібно сьогодні, куди потрібно рухатись, закручувати так, щоб ніхто, щоб все відмовлялись працювати з Росією. І ми з вами знаємо, що якщо сьогодні, а ми сьогодні бачимо, от дивіться, все говорили, як погано, що він поїхав в Північну Корею.
Я згоден. Щоб статус ізгоя був статусом ізгоя.
А ви подивитесь на, після поїздки в Північну Корею, що ми отримали? Ми отримали додатковий від Японії та Південної Кореї снаряди, що вони готові нам допомагати. Це перший. І другий, ви подивитесь, як образили Китай. Китай сьогодні незадоволений, що без дозволу Китаю Путін почав відбудовувати свої відношення з Північною Кореєю.
Так, так, так.
І ми це бачимо. І це дуже, так скажемо, гарно. Тому, якщо сьогодні відмовиться від Китаю від Росії, я впевнений, що ну, невеликий час зможе триматись Російська Федерація.